Випадки. За останню добу на вулиці Науковій було викрито підпільний гральний салон і підпільний будинок розпусти. Ви думаєте, що силовики не знали про цей салон? Думаю, що знали. Скажу більше, переконаний, що, напевно, хтось його контролював. І я дуже прошу львів'ян, якщо такі факти ви знаєте, ми далі проводимо чергування по місті. Є шість районів, муніципальна дружина, плюс багато громадських активістів, щоб ми виявляли всі такі факти і робили наше місто чистим, робили його відкритим, щоб ми були безпечні, тому що всю цю нечисть ми повинні видавити з нашого міста. Також, як ви знаєте, в нас діяла заборона на продаж алкоголю після шостої вечора. Враховуючи, що є факти вживання алкоголю е- і е- їзди е- за кермом в стані алкогольного сп'яніння, багато, багато інших випадків неприємних, ми вирішили продовжити цей мораторій на е, понеділок, вівторок, середа включно. Сьогодні відповідне рішення проголосував виконавчий комітет. Забороняється продавати алкоголь в закладах торгівлі та громадського харчування. Бари, ресторани, кафе, мафи після шостої години вечора і до десятої ранку. Прошу всіх з повагою і розумінням віднестись до цієї заборони.